Віддати свої органи після смерті, написавши про це розписку при житті. В парламенті вкотре активно заговорили про можливість руху трансплантації в Україні і навіть проголосували в першому читанні закон про пересадку органів. Що означає це для українців, особливо для тих, кому таке питання і в ці хвилини коштує життя, дізнавалася Ганна Бока.
243 – за. Рішення прийнято.
Це депутати вирішили дозволити українцям розпоряджатися власними внутрішніми органами після смерті. Такий законопроект підтримали поки що лише в першому читанні, але якщо закон ухвалять у цілому, це означає, кожен українець зможе поділитися чи то печінкою, чи то ниркою по смерті. Досі в нас такого ніхто не питав і куди відсилати такий собі заповіт ніхто не знав. Нині ж парламентарі та міністри заговорили, щоб розробити спеціальний механізм, створити базу даних і, головне, дати шанс на життя іще живим.
Будь ласка, голосуйте за альтернативний законопроект, але майте на увазі, що ви просто рихтуєте деякі термінології і вносите певні уточнення. Революційних подій наразі в Раді не відбувається.
В Україні щороку тисячі людей чекають на пересадку органів, але дозвіл на органи покійного дають тільки родичі, які в складний період часто самі у стані шоку. Тож переважно лікарі отримують відмову. І саме тому Олег Мусій просив колег проголосувати за протилежно інший варіант закону. Не написав заяви, автоматично став донором. Це називається презумпція згоди, і це норма для багатьох країн Заходу.
214 – за.
Ми при розробці законопроекту керувалися висловленням Папи Римського, що люди, органи нам потрібні на землі. І якщо ви можете врятувати людське життя своїм органом, не потрібно його забирати на небеса.
У світі є кілька моделей розвитку трансплантації органів залежно від релігії, ментальності суспільства та законодавчої бази. Трупну трансплантацію практикують у Німеччині, Австрії, Франції, Польщі, Іспанії, Португалії, Австралії, Росії, Білорусі. Але щоб і кожен українець ставав донором автоматично, не на часі, каже Ольга Богомолець.
Коли будь-які корупціонери, вори і нечесні лікарі будуть каратися по закону, і коли ми будемо мати гарантію того, що життя і безпека українських громадян повністю захищена, можна буде говорити про зміну цієї презумпції.
В Україні через відсутність відповідного закону щороку гине близько 3000 донорів, які могли б урятувати життя майже 10 тисяч хворих. Але поки депутати ще дискутуватимуть, маленькому Сашкові нирка потрібна уже зараз. Мама Тетяна каже, син народився з однією і та нездорова. Після 4 операцій, антибіотиків та наркозу хлопчика почалися проблеми зі слухом. Через це він і в 7 років ще не чітко говорить, а кожен день сім'я проживає на межі. Життєво необхідний орган синові може знадобитися будь-якої миті. Здорових родичів чи схожих за групою крові в Україні не мають. Єдина надія на пересадку нирки от трупного донора в Білорусі.
Не буде на діалізі мучитися дуже довгий час, а це дуже велика нагрузка просто на серце, якщо діаліз, от на серце, вимиваються всі можливі Корисні там все, що в організмі є, всі вітаміни, там, тобто все інше. От. А для дитини дуже важко це переносити. По 5 годин, 3 рази на тиждень знаходитися в лікарні.
Але навіть просто стати в чергу за чужою ниркою за кордоном батькам Сашка треба спершу заплатити 60 тисяч доларів. Вони просять небайдужих українців про допомогу і все одно хвилюються. В країнах, де посмертне донорство – норма, гроші не завжди переважають. Часто перевагу лікарі там віддають своїм громадянам, а стежити за черговими дебатами довкола пересадки органів їм часу немає. Як і маленький Сашко чекає на трансплантацію нирки ще з 1500 українців. І це не офіційна статистика. Скільки ще людей на межі життя і смерті країна не рахує, але навіть якщо ось-ось парламентарі законодавчо закріплять трансплантацію органів, головна справа далі за всіма українцями. Чи погодиться кожен з нас стати донором і рятувати життя? Ганна Бока, Роман Сукач, Олег Усенко, ТСН 1+1.